Без масштабних святкувань, але у чистоті. Територію Івано-Франківської громади активно впорядковують до Дня Незалежності. За роботу взялись й у селах.
Основне завдання – це для того, щоб там було чисто, це щоб була національна символіка у прийнятному виді і щоб вона всюди була на державних таких установах.
Відтак у селах Березівка, Братківці, Вовчинець, Добровляни, Драгомирчани, Колодіївка та інших населених пунктах прибрано впорядковані могили, покошена трава, подекуди висаджені клумби.
Колодіївка взагалі заслуговує цього року на велику увагу, попри комунальну дорогу. Запровадили таку висадку квітів, дуже гарно естетично виглядає. Можна прийняти до використання і в інших населених е, пунктах. Тут бачимо зліва, я зараз там зупинюсь на таких проблемних питаннях. Це впорядкування старого цвинтара. Тут фактично був ліс на лівій фотографії. Тобто все повністю це впорядковано.
Утім, є й зауваження. До прикладу, у селах Вовчинець, Узин, Добровляни та Підпечери потрібно оновити пофарбування мостів та огорож. Ці питання пропонують вирішити до свята. Окрім того, до двадцять четвертого серпня й навчального року облагороджують території закладів освіти.
Крім обрізки санітарних дерев і кущів, виконана висадка квітів та малих дерев.
На багі. Тут паркани зробили, там нема що.
Технічний огляд, звісно, споруд дитячих спортивних майданчиків, тому що, наскільки ви знаєте, мешканці можуть відвідувати території школи і деяких дитячих садочків і проводити там своє дозвілля.
А, добре.
Тому ми постійно оглядаємо технічний, технічний стан майданчику.
Майданчики.
Приводять до ладу кладовища та символіку.
Значить, систематично проводяться роботи по впорядкуванню пам'ятників в мірі можливості. Ті пам'ятники, які на сьогоднішній день не є закриті, стараємося підтримувати їх в належному стані. Проводиться миття і чистка пам'ятних дощок, також окремих елементів пам'ятних, частково ремонт бруківки, площадок. Ну і так, як ви казали, меморіальний сквер. Так би мовити, на сьогоднішній день практично основна увага зосереджена на двох об'єктах – це меморіальний сквер і центральне міське кладовище.
Для того, щоб свято пройшло у чистоті, усі аварійні служби комунальних та інших підприємств міста працюватимуть у посиленому режимі. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».